Так, взявши ж я з двох вуликів, з трьох, брешу, з двох вуликів бджолу з червою, дивись, як почали мене кусати, димар ще й потух. Взяв я з двох-трьох вуликів бджолу з червою. І це вон. І зараз візьму я ще звідси. Хотів би вам зразу наглядно показати, що в мене робиться. Дивіться, тут укусила під пазюр. Друзі, вкусила під пазюр. Таке болюче десь місце попало. Болюче дуже місце попало. І так. Ось у нас є раз, два, п'ять рамок. Я їх скоротив, бо матка взагалі щось дуже паршиво червила. Так. Дуже паршиво червила. Я їх скоротив. Тут у нас є два маточники. Ось. Маточники по колу, бачите, вигризли все. По колу вигризли все. А це значить, це маточники тихої заміни. І один маточник, я бачу, ось вийшов. Ще два не вийшло. От, два не вийшло. Ну, я хотів би на цих іменно два маточники зробити одводки. Я вже тут три рамки з бджолою взяв, з червою. Ще, крім того, дві рамки страз туди. Так як мені підказували, за підказку казав, велике-велике дякую. І я зараз в даному случаї кручу, верчу, казав, обдурити хочу. Ні, я шукаю матку. Бачу, матки тут немає. Тихо, бо крепко багацько душиться. Матки немає, я хочу заодно ж глянути ту сім'ю і вам показати. Друзі, прошу вас, підкажіть мені, в чому така причина, в кого таке було і в чому, що може бути таке. Матка тут вже друга, не перша, а вже друга молода матка. Молода матка. І матку я бачив, матку помітив, матка червить. Ось в даному случаї навіть в одній ячейці я знайшов одну личинку. В одній. Знайшов я одну личинку. В цих ячейках дивлюся, поки я не наглядаю, не бачу. Ну і, скажімо, одну личинку я тут побачив. Зараз дивлюся я далі. В чому ж така причина може бути, що є маточники? Оскільки це маточники тихої заміни, а в мене сім'я дуже маленька, тому я вирішив зробити одводки. О, от тут є. Тут є, зараз я гляну, чи нема матки. Тут іменно. Ну, тут є в даному случаї вже матка, виходить, це вже плодна. От, ще в якомусь вулику чую, десь матка співає, то певне в тому. Ось, хотів би я показати вам. Так, щоб зробити, щоб вам було видно. Не знаю, друзі, простіть. Я такого трошки сонце. І на камеру я й сам не бачу. Ну, коротше. Ну ось в одній ячейці, в даному случаї, чекай, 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 чекай. От тут в районі цьому є черва. Є черва, є все. Ну, скажіть мені, чому ж та матка відклала маточники? Це маточники були закладені вже після того, як я вже побачив матку. Я матку тут знайшов, матка червить, матка все, я помітив її.
Я її помітив, і вона мені заложила маточники. Зараз в даному случаї я хочу її знайти, ту матку. Хочу знайти її матку, і що мені з нею зробити? Я не знаю, чи її задушити, чи її що. Тут зараз сім'їв я казав, понароблюю, ну не сім'ї, а одводків. А потім на зиму буду кормити, не знаю чим. Оце одводків наробити одне діло, ще ж їх чим закормити. Дивіться. Тут маточник, от, типа, є маточник, але маточник згризений. Маточник згризений. Але матки я не бачу. І не скажу я, що то є трутовка теж. Щоб трутовка теж нема ніяких ознак, щоб це була трутовка. І коли, друзі, зробив же ж. Зробив я такого маленького одводка, ось получився він на 4 рамки. На 4 рамки. І буду я його, певний, що досить. Буду я його закривати, так як там 4 рамки, я дві страс, виходить 6, ну бджола злетиться і останеться в мене на якихось 4-3 рамки останеться. Там вони не повністю такі з червою, вони такі черва і мед, тому їм буде досить. Тому я думаю, їм хватить. Ну а цю сім'ю я буду зараз додивляюся і закривати. Я її переселю в свій шестирамочний вулик, десь я поміняю місцями. Просто шестирамочний, мається до того, перекину шестирамочний, а той поставлю наоборот. Ну, поміняю вулики місцями, бо в мене шестирамочних починають роїтися, не вистачає вуликів, а тут в даному случаю 4 рамки, тому мені буде дуже мало. А тут ось в мене така маленька ловушечка, зараз я того закриваю. Ух ти що! Вечір вже вечеріє, друзі. Вечеріє, і бджоли робляться лихі, кусаються. Бджоли робляться лихі, кусаються. Я його зараз закриваю. Закриваю, хай вийдуть ті матки, вони облетяться мені. Буде ще мені маленька сімейка. Ну і хотів би зразу ж вам показати наглядним варіантом. Так от, ну, трошки місця тут маловато мені на тій пасіці, я ще там скропив, але я його ще не зробив. Тому я поставлю наверх і з вами ж передивлюся. З вами передивлюся. Бджола в мене, бачите, не настільки, як ви думаєте, що там в мене злобна, да, дружина їх боїться дуже, вона їх не хоче. З ними, хоч я прошу її допомогти, але вона каже, ти мене, певне, не любиш, коли ти мене на такі адські болі пускаєш. Ну, вони часом буває откуси. Димар в даному случаї зараз потух, і мене вже штук 5 чи 6, певне, вкусило. Ну, бачите, черва вийшла, потихеньку нанесли мед. І ось, ну, видно, не видно, бачите, грони. О, грони висять. Десь і то вкусила. Грони висять бджіл. Я його постараюся зараз розігнати трошки. І на зиму я їх переселю в шестирамочний вулик. Щоб мені матка почала червити, і навесні мені буде маленька сімейка. Так. Так, сказав бідняк.
Ну, не видно, не видно, друзі. У мене, правда, вдома я позаселяв два нуклеуси, от таких, як тут стояли, я їх забрав. Заселив я два нуклеуси, там в мене є чотири, да, чотири матки. І вже вони там, вже деякі червлять. Деякі ще не облетілися, а деякі вже червлять. Ну, вечір, вечір, друзі, не бачу. Я її ту матку тут помітив, але може вона десь там по стінки лазить, бо ще так, я черви ще не бачу. Черви я не бачу. Ну, вечеріє, друзі, правда. Рамки трошки темніші і не видно. Не видно. Не видно, я не бачу іменно самої матки, не бачу іменно черви. Друзі, ще таке я казав до вас питання, особливо знавців, хто знає, хто має кремовалку. Кремовалку для меду. Напишіть мені в коментарях, хто має, і чи стоїть її робити, чи стоїть її зараз купувати. Так як я хотів купити заводську на 30-літрове відро, ну, вона зараз порядка чуть не 20 тисяч вартує. Думав купити мотор з редуктором, думаю, я ж все ж таки, ну, вроді би одна права, друга ліва рука, вроді парні руки. Думав, може, зроблю її сам. Відра в мене такі є. Відра в мене такі є. І думаю, мотора куплю, міксера, куплю проволоку нержавейку і цей. Кажу міксера. Куплю мотор з редуктором, зроблю сам міксера. Куплю проволоку нержавейку і зроблю сам. Зроблю сам. Але як я подзвонив на сайті, що вартує мотор, то мені сказали, мотор з редуктором на 220 мені вартує 8 з копійками, 8 тисяч з копійками. Питання, може хто має, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи збільшились в них клієнти з продажею, коли купили кремовалку, чи збільшились клієнти, ну, мається в виду на креммед, чи є клієнти, і чи стоїть її купувати зараз, платити 8, можна сказати, 9 тисяч за одного мотора, плюс відро, труба та все решта, чи стоїть її купувати? Друзі, прошу вас, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Всім, хто пише коментарі, окремо дякую. Правда, друзі, ще поки я трошки не маю часу, не зібрався, но зроблю всім тим, хто мене підтримує, зроблю я невеличкі подарочки. Десь, правда, друзі, ближче осені, може якесь буде свято, може що, я десь в тій хаті підзбираюся, бо в мене там заваля, друзі, заваля. Підзбираюся, трошки я поприбираю, трошки я понаходжу. І я вам обов'язково все виложу, обов'язково покажу і покажу, розкажу, що я маю і кому я що подарую. Тільки тим, хто слідкує за каналом, хто мені писав коментарі, я кожного коментар випишу собі і вам всім розкажу, що кому дарую. І прохання, слідкуйте за каналом, щоб не пропустити свій приз. І казав, друзі, всім до зустрічі, всім дякую, що додивились до кінця. Прохання, підкажіть мені з кремовалкою і підкажіть мені, будь ласка, з цим вуликом, чому таке зробила матка. Мені просто інтересно, і будемо зараз. Ні, зараз я не буду. Зараз буду їхати я додому, так як вечір. Просто навощу, може, зараз ще пару рамок, бо мені треба ще рамки. Мені треба ще рамки, мені ще не хватає, і ми ганяємося. Погнали далі, друзі, а вам всім до зустрічі, всім подякував за перегляд. Всім дякую.